Близько п'яти сотень російських загарбників знищили українські воїни за добу, що минула. Відчутних втрат зазнала і техніка ворога. Оборонці України знищили, зокрема, тридцять дві артилерійські системи, вісім бойових броньованих машин, одинадцять безпілотників та збили вісім крилатих ракет. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на ранок вісімнадцятого травня, такі. Українські воїни ліквідували двісті одну тисячу сто десять окупантів. Російська армія втратила три тисячі сімсот сімдесят три танки і сім тисяч триста сімдесят три бойові броньовані машини. Знищено три тисячі сто дев'яносто вісім артилерійських систем загарбників та п'ятсот шістдесят три одиниці ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу триста вісімнадцять засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили триста вісім літаків та двісті дев'яносто чотири гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на шість тисяч сімдесят три одиниці. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили дві тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять безпілотних літальних апаратів ворога та збили дев'ятсот дев'яносто крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості чотириста вісімнадцять одиниць. Дякуємо нашим захисникам. Приєднуйся до лав Збройних сил України.